Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про систему рідинного охолодження. Це у нас Pure Loop два F X від компанії Be Quiet. Ця система випускається з радіатором в трьох розмірах, ось така, як у мене. Є ще моделька на двісті вісімдесят міліметрів та двісті сорок міліметрів. Сьогодні на огляді моделі варіації триста шістдесят міліметрів. Всі моделі мають вентилятори Light Wing P W M з насиченою R G B ілюмінацією та високою ефективністю відведення тепла. Детальніше про цю систему охолодження я розповім вам у цьому огляді. Скажу чесно, моделька мене дуже зацікавила, але перед тим, як ми розпочнемо це, я би хотів вас попросити, щоб ви підтримали наш підрозділ територіальної оборони. Я залишив картку в описі, ваша підтримка для мене вкрай важлива і дійсно допомагає нищити русню. Тому, друзі, підтримуйте. Ну а ми погнали детальніше до нашого сьогоднішнього героя.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Не часто зустрінеш систему рідинного охолодження, в якій ще й передбачається доливання рідини. Be Quiet Pure Loop два F X – це одна з небагатьох таких систем, тому в комплекті разом з нею постачається сто мілілітрів пляшка з холодоагентом. Також додаються посібник користувача та інструкція зі збирання. Є і невеликий шприц з термопастою, кабельні стяжки, концентратор A R G B із двосторонньою липкою стрічкою для кріплення. Насправді комплектація доволі непогана, вона помітно відрізняється від багатьох систем. Що стосується охолоджувальної рідини, то коли закінчиться ця, підійде звичайна дистильована вода. Її можна придбати в аптеці. Тож проблем з цим не виникне, але все рівно приємно, що виробник кладе рідину. У лінійці Pure Loop є свої особливості. Компанія почала виготовляти системи охолодження вже без кольорової підсвітки, але у двадцятому сторіччі Be Quiet вирішила запустити лінійку F X з різнокольорною підсвіткою та трішки зміненим корпусом. Кольорова підсвітка присутня не лише навколо кожного з вентиляторів, а й навколо охолоджувальної пластини, тому вдвічі більше кольору та яскравості отримує користувач разом з Be Quiet Pure Loop два F X. Конструкція відрізняється на фоні стандартних розміщенням помпи. Вона знаходиться на двох трубках з тканинним оплетенням, хоча зазвичай поміщається на радіатор або водоблок. Помпа прикрита алюмінієвою кришкою, навколо якої також йде лінія підсвітки, а по центру розміщений логотип. Також присутні місця для кріплення, вони вже стали невід'ємною частиною помпи. Завдяки подвійній ізоляції в процесі роботи помпа не дуже шумна, хоча швидкість становить п'ять тисяч п'ятсот обертів за хвилину. Пластина, яка безпосередньо контактує з процесором, виготовлена із міді, тому можна використовувати рідкий метал.
Сам радіатор виготовлений з алюмінію. На ньому розміщений ледь помітний отвір для доливання охолоджувальної рідини, який прикритий гвинтом. Рідина доливається один раз на два роки. Для цього доведеться виймати систему з корпусу. Пляшка з охолоджувальною рідиною має спеціальну насадку, за допомогою якої легко можна долити необхідну кількість. На боковій грані є логотип із цікавих моментів. Тут, напевно, все. Be Quiet вирішили встановити вентилятори Light Wing сто двадцять міліметрів P W M High Speed. У цьому випадку заявляється максимальна швидкість обертання дві тисячі п'ятсот обертів за хвилину. Хоча зазвичай вони можуть забезпечити максимум тисячу сімсот обертів за хвилину, дві тисячі п'ятсот обертів за хвилину – це максимальна швидкість. Звісно, вона може бути і меншою. Виконання якісне, сто двадцятиміліметровий вентилятор Light Wings на кожному з кутів мають гумові накладки для поглинання вібрацій, а також кільце підсвітки з вісімнадцятьма ар джі бі ел і ді.
Що ж стосується сумісності, то Pure Loop два F X триста шістдесят підійде у більшість сучасних систем від Intel та ей ем ді.
Коли маєш один вентилятор з установкою, не виникає ніяких проблем, а от трьом доведеться приділити трішки часу, та проблем не виникне, адже в комплекті є всі необхідні штекери, перехідники та концентратор. Тому оновлена конструкція та комплектація вентиляторів у кількості трьох штук не лякає. Гадаю, про установку системи рідинного охолодження більшість з вас знає, якщо ні, то рекомендую переглянути детальні відеоінструкції, яких в мережі безліч. Спочатку монтується пластина для кріплення, а тоді вже водоблок і все інше. Звісно, для установки моделі з трьома вентиляторами знадобиться просторий корпус. Після підключення водоблоку загорається підсвітка. Ну ось, ви можете поглянути, як виглядає система рідинного охолодження в зібраному вигляді. Доволі таки непогано, гармонійно вписується в таку, знаєте, ігрову класичну збірку. Світиться, знаєте, яскраво, безшумно, що найголовніше для тих користувачів, які полюбляють безшумні збірки. Це дійсно крутий варіант, який точно не залишить вас осторонь. Ну а якщо детальніше, що стосується рівня шуму під час роботи, то в основному Pure Loop два F X працює відчутно гучно. Ось так виглядає наша тестова система. Можете поглянути, як вона вписалася в ось таку ігрову збірку, доволі таки непогану збірку. В деталі вдаватися не буду, але ось ви бачите зараз саму систему рідинного охолодження. Тут вона справляється дуже навіть непогано. Зараз трішки почнемо її навантажувати, подивимось, як гучно вона звучить і наскільки вона буде справлятися з охолодженням. Ну і звичайно, що ж стосується рівня шуму під час роботи, то в основному Pure Loop два F X працює відчутно гучно. Ну і звичайно, це не дивно. Три вентилятори Light Wing High Speed на максимальній швидкості не можуть працювати беззвучно, тим паче на рівні тисячу обертів за хвилину. Також додається шум від помпи, а на максимальній швидкості обертання помпу важко не помітити. Як здогадувалося раніше, максимальна швидкість помпи п'ять тисяч п'ятсот обертів за хвилину, а мінімальна швидкість чотири тисячі двісті обертів за хвилину. Здається, що різниця взагалі не буде відчутна, але ні. По рівню шуму вона помітна. На мінімальній швидкості гучність менша, хоча я скажу, що шум присутній і він непомітний. То враховуючи, що це система рідинного охолодження, це ще доволі непоганий результат. А якщо ж говорити про відведення тепла, то Pure Loop два F X не викликає питань. Продуктивність на високому рівні не надто перевищує здібності подібних моделей довжиною триста шістдесят міліметрів.
але й не поступається їм.
Be Quiet Pure Loop два F X – це вже, можна сказати, давно знайома нам система рідинного охолодження ще з першої варіації, і вона зарекомендувала себе дуже непогано. Тому з впевненістю можу сказати, що все, навіть вентилятори, перевірені часом. Відповідно, сумнівів у високій продуктивності охолодження та вірній службі не буде. Для любителів яскравих кольорів Pure Loop два F X – це те, що треба. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Свої думки про систему рідинного охолодження напишіть в коментарях під цим відео і, будь ласка, напишіть, в кого в П К встановлена система рідинного охолодження, який це бренд, який це розмір і чи задоволені ви цією системою. Обов'язково це все пишіть в коментарях, поспілкуємося і подивимось, хто що використовує. Ну і, друзі, як завжди, попрошу вас натиснути на дзвоник, підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.